Водії вантажівок живуть у кабінах автомобілів по кілька діб. Далекобійники запасаються харчами і пальним. Колона із фур зайняла цілу дорожню смугу і тягнеться через містечка і села Буковини. Так виглядає черга до українсько-румунського кордону. Вона сягає більше 40 кілометрів. Чернівецький репортер поспілкувався із водіями та чиновниками. Завдяки чому можна розвантажити шляхи? Дивіться.
Болгарину Златі, аби дістатися до пункту пропуску Порубне, залишилося проїхати ще півсотні кілометрів. Він вже стоїть у черзі із вантажівок 2 доби.
Я сюда загрузил семечки для Косово. Передан Косово.
За час, поки чекає, роззнайомився із Віталієм. Він теж далекобійник, їде із Вінниччини. Такі черги виснажують, жаліються водії, не тільки їх, а й машини.
Сідають акумулятори, ламаються машини, стартера, генератори, і все виходить з ладу. Машини тут тягають і не знають, як робити, перекривають дорогу. Це дуже незручно.
Ще з весни колона із фур з дня у день тягнеться до кордону. Часом, аби доїхати до Румунії, треба вистояти в черзі тиждень.
От якщо тут стоїш, хорошо, є піти кофе де купити, а якщо там в лісі стоїш, все, обречен.
Черги вантажівок утворилися, бо до війни товари до інших країн передавали морським та авіасполученнями. А тутешній пункт пропуску розрахований на значно меншу кількість фур, розповідають водії.
Таможня, багато машин, не співають вони робити. Що вони можуть? Ну, як воно румуни не роблять нормально, наші роблять, румуни не роблять.
Представник Асоціації міжнародних перевізників каже, черги ще затягуються через недобросовісних водіїв. Ситуацію на кордоні потрібно постійно контролювати. Просять якнайшвидше запровадити на КПП Порубне теж реєстрацію електронної черги.
Проблеми то, що зараз погодні умови – раз. У нас гірська місцевість – два. Тобто на підйомах не тронутись, не саме буксують. І саме головна проблема – це об'їзд черг. Тобто машини об'їжджають, контролю немає. Просимо організувати у нас тут пілотний проект черги. Тому що той, що став в чергу порядний, він стоїть 10 суток, а ці на об'їзди у день зараз заїжджає по 60-70 машин, заїжджає без черги.
У Чернівецькій ОВА запевняють, цей пункт пропуску на україно-румунському рубежі і так працює на повну.
В черзі десь порядка від 1300, в залежності від дня в день вона варіюється, до 1400 автомобілів вантажних. Пропускна здатність з нашої сторони залишилася незмінною. Це порядка біля 400-450 автомобілів щоденно. Ми очікували збільшення черг.
Розвантажити черги намагаються завдяки новому пункту пропуску Красноїльськ. Через нього до Румунії вантажівки можуть проїхати, щоправда, лише порожніми. Чиновники сподіваються, коли наприкінці січня відкриють КПП Дяківці, проблеми із чергами фур ще зменшаться. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.